Чому я сумнівалася, чи писати цю книгу? Ну, власне, саме так, через те, що мої рідні – це звичайні люди, які нічим особливим ніби як не запам'яталися, не відзначилися в долі країни. Але, знаєте, коли я в тому ж році, в двадцять третьому, трошки раніше, писала свою нонфікшн книгу про спогади кримськотатарських родин, я часто переконувала тих людей в тому, що їхні історії важливі. Навіть якщо вони не виглядають настільки героїчними, як ми звикли, якими мають бути герої книжок або фільмів, їхні історії унікальні, їхні історії особливо цінні саме зараз. Історія стає особливо цінною саме зараз, як, можливо, не парадоксально це здається. Я думаю, ви відчуваєте так само. Так ось, коли я їх в цьому переконувала, я раптом почула свої аргументи і подумала, можливо, моя історія теж, якщо не важлива, то принаймні може бути цікавою і для читачів. А, вона невелика, приємно оформлена на гарному папері, все як ми любимо. Якщо вам цікаво, якщо ви хочете трішечки зануритися у світ минулого, подумати про своїх бабусь, про своїх дідусів, пригадати їхні спогади.